Без стихійної торгівлі біля кладовища Нове у Рівному організовують ярмарок. Що придумали? У Рівненському гідропарку мозаїчні скульптури в аварійному стані. Що з ними робитимуть?
I T V. Новини.
Добрий вечір. Їхав додому, а опинився у лікарні. Мова про пана Олега з Рівненщини. У Сарнах він чекав попутну машину, аби добратися до свого села, як раптом, за словами чоловіка, під'їхало два мікроавтобуси. У них були, пригадує чоловік, працівники Т Ц К. За його словами, вони відразу накинулися на нього, вимагаючи документи для перевірки. Коли ж Олег почав з'ясовувати, хто ці люди, між ними виник конфлікт. Чоловік пригадує, окрім погроз, його ще й і побили. Тепер у нього перелом ноги, він чекає на операцію у Рівненській обласній лікарні. За його словами, у нього троє неповнолітніх дітей, а також у нього на момент конфлікту із Т Ц К було бронювання.
Почали мене ламати. Буквально за якусь хвилину чи півтори мене заламали, закинули в бус. В бусі вже була зломана нога, був побитий. Один сів коліном на шию, на ключицю, інший на ноги. Дуже різка боль.
Чоловіка із переломом ноги спершу завезли у Рівне, а потім назад у Сарни до тамтешнього центру комплектування. Опісля просто відпустили. Чоловік написав заяву до поліції, слідчі розпочали досудове розслідування та уже призначили судово-медичну експертизу. Ми звернулися за коментарем до Т Ц К, там пообіцяли зібрати усю інформацію і надати відповідь. Про це детальніше у завтрашніх випусках новин. Сьогодні на Рівненщині було неспокійно. Тривога тривала від третьої ночі до майже сьомої години ранку. У повітрі було чотири ворожі цілі. Їх знешкодили сили П П О. Про це повідомив начальник Рівненської О В А Олександр Коваль. За інформацією від очільника області, двоє людей зазнали поранень. Також є незначні руйнування об'єктів цивільної інфраструктури. Нетверезий мотоцикліст без посвідчення потрапив у Д Т П. Нещодавно на Дубенщині сталася дорожньо-транспортна пригода без травмованих. тридцятиоднорічний водій мотоцикла, виїжджаючи з двору, не впорався з керуванням і впав. Під час спілкування із громадянином інспектори помітили в нього ознаки алкогольного сп'яніння та запропонували йому пройти огляд. Результат – дві цілих шістдесят сім сотих проміле. Водій зізнався патрульним, що вживав алкогольні напої протягом трьох днів.
За те, що порушник ніколи не отримував посвідчення водія, скоїв Д Т П і керував транспортним засобом у стані сп'яніння, поліцейські склали на нього три адмінпротоколи та винесли постанову. Організував незаконний перетин кордону. Працівники Д Б Р завершили розслідування щодо правоохоронця з Рівненщини та його спільника. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року до посадовця звернулося двоє знайомих із проханням допомогти виїхати до Є С. Той запропонував варіант через територію Білорусі, вважаючи його менш ризикованим. Вартість послуги склала вісім тисяч доларів. За домовленістю він мав особисто доставити чоловіків із Рівного в прикордонне село, оминаючи блокпости. Далі передбачалося передача клієнтів спільнику, який мав супроводити їх до кордону. Однак дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року посадовця затримали на гарячому після отримання грошей від обох пасажирів. Станом на сьогодні обом фігурантам обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави.
Чоловіки обвинувачуються в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон за попередньою змовою групою осіб повторно з корисливих мотивів. Частина друга та частина третя статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дев'яти років.
Стихійній торгівлі кінець. Біля кладовища Нове дозволили облаштувати ярмарок на найближчі п'ять років. Там уже встановили частину прилавків, наразі розраховують вартість орендованої плати для продавців. Хто відповідатиме за цей ярмарок і як на зміни реагують підприємці, у матеріалі Валентини Захарчук.
Тепер лише законна торгівля. Стихійний продаж ритуальних товарів біля кладовища Нове у Рівному має відійти у минуле. Там організують ярмарок. Старт цьому процесу дали під час засідання виконавчого комітету Рівненської міськради. Організувати місце для законної торгівлі зобов'язали комунальне підприємство «Спецкомбінат Ритуальна служба». Термін – п'ять років. Директор каже, до виконкому звернулися з власної ініціативи, щоб впорядкувати там стихійну торгівлю.
Ярмарок там як такий, але не санкціонований, відбувається вже десятки років. От, і для того, щоб це узаконити і пустити в законне русло, ми звернулися до виконавчого комітету міської ради для того, щоб ці підприємці, які торгують там ритуальними якимись товарами і квітами живими, то для того, щоб вони мали змогу працювати законно, платити податки.
На місці, відведеному для торгівлі, вже встановили нові прилавки. У планах підприємства облаштувати ще кілька. Комфортні умови роблять не просто так. За них доведеться платити. Суму оренди ще не встановили. Люди, які там торгують, не проти змін.
Ну, якби комфортніше, гарніше. Ну, можливо, чуть-чуть, що він заширокий, нам треба бігати різними краями, щоб достати до середини стілажа, але взагалі нормально. Тільки що Нічого у нас немає, даху ніякого. І от тут люба негода, дощ, сніг, ми стоїмо на вулиці.
На тому ж засіданні виконавчого комітету говорили й про можливу заборону торгівлі штучними квітами. Втім, пластикові букети з полиць не зникнуть. Підприємці можуть і надалі їх продавати. Але пані Ірина розповідає, що зараз більшість людей надають перевагу живим квітам.
Стараються зараз брати живі в основному, але кажу, по погоді. Якщо мороз, звичайно, що будуть брати штучну квітку. Розсаду, щось би в горщиках, якусь хризантему, там таке, домашні примули садити, там чорнобривці вже люди хочуть.
Нагадаємо, раніше торгівля ритуальними атрибутами біля кладовища Нове носила статус стихійної. Продавців штрафували. Зараз продаж там можна здійснювати законно, сплачуючи у бюджет громади оренду. Валентина Захарчук, Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Не видавали ліки пацієнтам. Національна служба здоров'я України тимчасово зупинила виплати тридцяти шістьом медичним закладам. Причина – відсутність обґрунтованих пояснень щодо можливого незабезпечення пацієнтів ліками та медвиробами за програмою медичних гарантій. Аналізуючи медичні записи, кількість наданих послуг і фінансові звіти за дві тисячі двадцять четвертий рік, ен ес зе у виявила в деяких лікарнях надзвичайно низькі витрати на одного пацієнта. Це свідчить про ризик порушення умов договору. Запити на пояснення надіслали двомстам шести медзакладам, серед них, хто не відповів, Рівненський обласний протипухлинний центр, Острозька багатопрофільна лікарня та Острожецька районна лікарня. Разом із ними фінансування втрачають ще тридцять три установи України. Головні прикраси серед популярного місця. У Рівненському гідропарку вже понад сорок років розташовані мозаїчні скульптури. Вони мають чималу історію та сконструйовані у стилі монументального мистецтва. Що з ними зараз? Яка їх найближча доля та чому вони є важливими об'єктами архітектури для міста, знає наш Максим Остапець.
Це мозаїчні скульптури, що розташовані у Рівненському гідропарку. Тут великий крокодил, Нептун із русалкою, риби, а також дерева-квіти. Автором та проєктантом композиції є художник Леонід Форсюк, який створив їх у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Тоді до цього залучили художників зі всієї області, аби знайти того, хто встигне все зробити за місяць, розповідає краєзнавець та керівник арт-кластеру Острозької академії Микола Бендюк.
Це декоративні композиції, які стилізовані під період давньоруський, тобто Київська Русь, і, власне, ті орнаменти, які там є, це а, проба стилізувати і відтворити в сучасному, на сучасному етапі, але давньоруський період. Тут є тільки повернення до наших якихось казок, або ще краще до давньоруських традицій.
Аби створити унікальну композицію гідропарку, що буде приваблювати жителів міста та туристів, тодішня міська влада прийняла рішення прикрасити його монументальними скульптурами. З того часу минуло понад сорок років, а композиції жодного разу не реставрували. Як розповів виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, скульптури із гідропарку нікуди не зникнуть. На земельній ділянці, де вони розташовані, планують провести ремонт. Зокрема, хочуть ліквідувати аварійність фундаментів.
Вони залишаються в такому, в тому місці так і залишаються, поки що вони не руйнуються, слава Богу. Тобто деякі там, наприклад, є скульптури, що вони, в них то понищився фундамент, ми їх просто відремонтуємо і будемо так само, вони будуть стояти в тій локації. Вони не несуть там на якусь, не знаю, там радянщину, просто собі стоять, де стоять. Я дуже багатьма людьми спілкуюся також, і кожен там розказує якусь свою певну історію. Хтось пам'ятає з дитинства крокодила, хтось пам'ятає зараз.
Ніякої ідеології радянщини ці споруди не несуть, зазначає Микола Бендюк. Додає, з моменту їх створення минуло багато часу, тож рано чи пізно таки виникне критична потреба провести реставрацію скульптур, особливо тих, де навіть зараз можна спостерігати чіткі ознаки руйнування.
Дуже добре було би, щоб його нарешті взялися реконструювати, реставрувати.
Реставрувати.
Тому що ота частина, яка, що якщо крокодил з Нептуном ще стоять більш-менш, то ті декоративні композиції, які менші по розміру, вони потроху сповзають в сторону ставка. Їх треба або вирівняти, поставити, або перенести через дорогу.
Усі мозаїстичні скульптури не є об'єктами, що зареєстровані як культурно-історична спадщина, повідомили у міському управлінні культури. Вони не перебувають на балансі комунальних структур. До слова, за останній місяць у Рівненському гідропарку відбулося чимало змін. Зокрема, там облаштували нові локації для відпочинку рівнян та зайнялися упорядкуванням території. У цьому напрямку будуть працювати і надалі. Максим Остапець, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Про те, що у Рівному проведуть виставку вишиванок полеглих на війні героїв, про масову загибель бджіл на Гощанщині та про те, що на Рівненщині стартувала весняна кампанія з імунізації диких тварин проти сказу, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group, у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Приємне з корисним. Лікарі у Рівному збирали гроші для колеги, який допомагає рятувати військових. З великим серцем на кухні Рівненської міської лікарні працюють пекарі з інвалідністю. Які в них обов'язки?
Вчилися та збирали гроші для медика. У Рівне з'їхалися більше п'ятдесяти лікарів у рамках науково-практичної конференції. Говорили про найновіші підходи до лікування, діагностики та профілактики дитячих хвороб. Було і чимало практичних завдань. Разом із тим на заході провели збір для лікаря з Рівного, який наразі перебуває у складі добровольчого мобільного шпиталю імені Пирогова. Більше деталей знає наша Юлія Котляревська.
Згуртовані та зацікавлені. Під наглядом лікаря-анестезіолога Антона Бойка медики проводять серцево-легеневу реанімацію. Ця вправа – одна із багатьох, яку на практиці відточували близько п'ятдесяти лікарів дитячої медицини. Усе робили в рамках науково-практичної конференції. Серед лікарів пані Ольга, вона кардіоревматолог. Каже, у їхній професії вчитися потрібно завжди.
Навички першої медичної допомоги, вони необхідні лікарю будь-якої спеціальності і взагалі будь-кому, та будь-якій пересічній людині в наш час, особливо так військовий час. І навички до першої медичної допомоги, особливо дітям, вони є життєво важливими.
Протягом конференції обговорили питання, пов'язані з діагностикою, лікуванням і профілактикою дитячих захворювань. Такого роду захід у Рівненській обласній дитячій лікарні провели вперше.
Це є дуже важливо робити, адже саме для акцент йде на сімейних лікарях та педіатрах, консультативних поліклінік, як в районах, так і в місті. Саме до них приходять діти, які після них потрапляють до нас в лікарню. І між ним, між ними і нами має бути активна комунікація для збереження здоров'я дитини.
Серед спікерів провідні медики дитячої обласної лікарні. Вони розповідали про сучасні підходи лікування хвороб. Аби потрапити на цю наукову практичну конференцію, потрібно було зробити символічний донат. Гроші відправлять для колеги.
Ці кошти будуть передані для нашого колеги, дитячого ортопеда-травматолога Єзупчука Віктора Івановича, який зараз в складі мобільного шпиталю імені Пирогова допомагає нашим воїнам, рятує їхнє життя.
Організатори сподіваються, що конференція матиме позитивний результат. Усі, хто взяв в ній участь, отримані знання застосовуватимуть на практиці. Проводити такі навчання хочуть на постійній основі. Юлія Котляревська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media group.
Напрацювався. Сьогодні з'явилася інформація від голови Рівненської обласної ради Андрія Карауша про початок службового розслідування та відсторонення Ростислава Сабодишина від виконання обов'язків ректора Рівненської медичної академії. Відповідне розпорядження вже підписано. Як зазначив Андрій Карауш, розслідування пов'язане з історією про преміювання в період його керівництва. Сума премії складала від ста до двохсот тисяч гривень на місяць. Наразі сформовано комісію, яка вивчатиме інформацію про завищені премії.
Нагадаємо, Ростислав Сабодишин через суд поновився на посаді, з якої його звільнили у січні цього року. Втім, як бачимо, довго не пропрацював. Новий керівник від учора патрульну поліцію Рівненської області очолює Микола Прищепа. Він підполковник і у поліції від початку створення, тобто з дві тисячі п'ятнадцятого року. З дві тисячі шістнадцятого обіймав посаду заступника командира батальйону в Рівному. Протягом останніх років був начальником управління патрульної поліції у Чернігівській області, а перед тим заступником начальника в Івано-Франківській області. Нагадаємо, раніше обов'язки начальника патрульної поліції Рівненщини виконував Руслан Жук. Постануть перед судом. На Рівненщині злочинну групу притягнуть до відповідальності за забруднення земель відходами. Про це повідомили в Головному управлінні поліції області. Правоохоронці встановили, що сорокап'ятирічний житель села Теслугів із липня дві тисячі двадцять четвертого року по березень дві тисячі двадцять п'ятого року організував несанкціоноване вивезення відходів від молочної продукції. До справи залучив ще двох співучасників – сорокашестирічну та шістдесятирічного жителя села Малинськ. Одержані кошти зловмисники щомісяця ділили між собою та завдали шкоди довкіллю майже на два мільйони гривень. Усім співучасникам повідомили про підозру. Пекарі з великим серцем. На кухні Рівненської центральної міської лікарні працюють Юлія та Ярослав. Вони мають інвалідність, втім кожен день з відповідальністю допомагають готувати їжу для пацієнтів. Улюблене заняття – пекти булочки. Хоча не цураються й іншої роботи. Яким є їхній звичайний робочий день, бачила наша Дарина Черемшина.
Робочий день у Юлії та Ярослава розпочинається о восьмій ранку. Вони приходять на кухню Центральної міської лікарні з посмішкою, адже знають, що робитимуть найулюбленіше – готуватимуть. Сьогодні пектимуть булочки для пацієнтів лікарні.
Ну, ми місимо булочки, ну, ми їх формуємо, печемо булочки.
Угу. Кому ви потім ці булочки віддаєте?
Ми їх печемо для військових і для пацієнтів лікарні.
Ярослав додає, що пекти булочки – улюблена справа, проте вони не цураються й іншої. З охотою допомагають колегам по кухні.
Картошку товчу, тут перебираємо це, якщо попросять. Оце миємо тут, якби, як все, як, як тут все, все робимо. Що попросять, то робимо.
Декілька років тому Юлія та Ярослав доєдналися до колективу в межах проєкту «Іди і роби». Його суть у тому, щоб навчити та дати роботу молоді з інвалідністю. Ярослав і Юлія чотири роки тому обрали фах пекаря-кондитера. Після навчання стали частиною кухарської команди міської лікарні. Їм від самого початку допомагає Людмила Дзелось. Вона старша дієтсестра харчоблоку.
Ну, вони приходять вранці на роботу, І в їх є свої обов'язки, вони працюють, вони допомагають, і вони знають, що вони роблять. Знаєте, як приходять і вже питають, скажіть, а що нам ще робити? Що ми вже? А коли ми вже будемо булочки замішувати, скільки їх буде? Вони знають, скільки замішують, скільки чого брати, але в їх є, з ними працюють люди, все одно, які їм допомагають.
Пані Людмила додає, за чотири роки, які пекарі працюють на кухні, було чимало позитивних та цікавих історій. Жінка переконана, робота тут пішла для Ярослава та Юлії лише на користь.
І ви знаєте, ми навіть радіємо їхнім досягненням. Вони в нас дійсно стали зовсім не ті люди, які прийшли на роботу. Вони прийшли такі зовсім другі. А це вже вони в нас дорослі. Вже, можна сказати, навіть з гордістю назвати їх колегами. Бо вони виконують дуже багато роботи, дуже багато допомагають і виконують. Ну, але під наглядом.
Ярослав та Юлія, кажуть їхні колеги, невід'ємна частина команди. Попри те, що завжди встигають виконувати свої обов'язки, залюбки підставляють дружнє плече колегам по цеху. Спільно усе вдається робити швидше та смачніше. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.